Вітаю, всіх вітаю, всіх вітаю. І сьогодні будемо грати в горор про піцу. Ну, що може бути краще, ніж піца і горор? Піца і горор. Це найкраще може бути. Так. У, я дуже очікую вечір... вечірку сьогодні. Мені треба приготуватися. Давайте приготуємось. Спочатку мені треба замовити піцу. У мене десь повинен бути флаєр з номером. Десь удома. Давайте шукати. Шукаємо флаєр десь удома. Мені здається, вон він. Easy. Це сищик. Піца бат. Пупа піца. Пупа піца, пупа піца. <gasps> Все, ми знаємо, як буде називатися гра. Пупа піца. Пупа піца. Ну, як мені? Ві... Мені треба запитати цей номер? вісім три чотири сім один один. вісім три чотири сім один один. Алло. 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 Добрий день. Вітаю, я хотів би замовити чотири великих ананасових піци, будь ласка. Я, ну, крінжанув максимально. Типу, половина друзів твоїх не любить ананасову піцу, я впевнений практично. Максимально впевнений. Максимально впевнений. Е, дуже добре, але ваше замовлення буде якомога швидше доставлено. Ми надіємося, що ви насолодитеся ним. Ну, добре, тепер мені треба приготувати якісь снеки і фільм. Треба зараз все буде поставити в моїй кімнаті для відпочинку. От і вона. Взяти три снеки і фільм. Я не можу нічого брати. Ага, от і снеки. Я можу тільки по одному носити. Ну, добре, добре. О, <gasps> я вже бачу ці чіпси. Люльп. Настільки швидко принесе піцу? Можна відкрити двері. Ні-ні. Алло. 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 Закрили. Двері в холодильник закрилися. Щось проникло в цей будинок. Двері в холодильник закрилися. Алло. Ні, це мем якийсь. Це мем якийсь? А, це фон.
Ти вирішив неправильно. То нам жопа, нам жопа. Нам треба е, знайти три снеки і фільм. Все ще три снеки і фільм. Ми будемо нерозморожене м'ясо їсти. Чи що це таке? О! Ммм, дуже странно. Мабуть, вимикач вимкнувся. Він знаходиться позаду, на дворі. Позаду на дворі. Запобіжник згорів. Це що, симулятор Львову? У мене також симуля... У мене також цей е... запобіжник згорів, коли я один раз відос включив. Алло! Там чел спрятався. І він наверх піднявся. Окей. Мені... Я за movie йду, добре? Я за movie йду. Алло, у мене там movie. Так. Алло. А де movie? А де movie? Блін, напряжна музика. Movie де? Алло, де movie? Де фільм? Де фільмець? Фільмеця нема. Будь фільмець в кімнаті. Зараз ми зайдемо і буде чинатися. О! двадцята двадцять. Скоро буде двадцята тридцять. Годжо Сатору немає. двадцята тридцять один. Годжо Сатору прибув. І як мені вставити фільм? А, просто поки що знову стучать. Можливо, це піца? Можливо, це піца приїхала? Давайте подивимось. Трошечки напугався. Easy, п'ять хвилин. Мені десь тут повинно бути зараз ще інші ці. Ні, на здивування це по факту єдина кінцівка. Я в афіу, ви в афіу? Я максимально в афіу. Ну, якщо це кінець гри, тоді давайте закінчимо на цьому відео. Буде супер максимально швидке відео. Там внизу є посиланнячко. Як я взагалі забув про них згадати, тому що дуже швидка гра була. Люблю вас, цілую, люблю вас, мої бусинки. Дякую вам, що подивилися цей відос.